Доброго вечора, друзі! З вами канал Веселі Ігри та гра Червона кулька Супергерой. Червона кулька Супергерой бореться проти чорного квадрата, який робить з червоних кульок квадратні червоні кульки. А це неможливо допустити, інакше він захопить всю планету. І вся планета буде в чорних квадратах. Цього не можна допустити, і ми вирушаємо в наступний рівень, будемо боротися проти чорних квадратів. Вперед, друзі, натискаємо play. Рекламу пропускаємо. Так, нас чекає п'ятий рівень, друзі. Вперед. Так, п'ятий рівень. Стандартна наша розминка. Ого, ми аж так в небо аж стрибаємо. Перша зірочка наша. Ой, що світ закрутився. Ні-ні-ні, спокійно. Кілька разів треба пригнути, розім'ятися і вперед, друзі. Все, помаленьку, оп. Ага. Так, йдемо в розвідку. Спокійно, спокійно, йдемо в розвідку, гальмуємо. Червоний шарик щось дуже енергії має багато. Певно, хоче всіх чорних квадратів покарати. Так. Я так зрозумів, ми повинні розігнатися і десь попасти на іншу планету. Ну, побігли. Ура! Йоу! Друзі, перша наша втрата. Червоний шарик. Ну нічого. Червона кулька, зберися. Вперед, так. Я так зрозумів, ми повинні стрибнути. Оп! О, но, знову ж! Та що ж то таке, друзі? Ви не підкажете? Давайте знову пробуємо. Так. А, ні, то капець, друзі. Вже третій раз поспіль. Я не можу перескочити цей бар'єр. Червона кулька, ну, розминайся. Побігли. І... Оп! Є контакт, є, друзі, ми це зробили. Тепер акуратно треба зібрати нашу зірочку. Є, так. Ага. Червоний прапорець, так. Чорний квадрат! Чорний квадрат за каменем великим. Що, будемо його давити, друзі?
Так. Чи самі його задавимо? А давай намай, чорний квадрат, іди. Тільки самим, щоб ми... Ну, все, втопили ми чорного квадрата і ще забили його ж каменем, правильно, але щось камінь його не придушив. Так, друзі. Ага, ми повинні той камінь, напевно, далі пропустити, щоб могли перескочити оцю водойму. Ну, давайте розганяємося і вперед. Оп! Я, друзі, ми молодці, але ми пропустили зірочку, ну нічого. Пропустили зірочку, хай там і лишається чорному квадратові. О, а що це за шестерня? Та це цілий віз. Ага, ми маємо на нього вискочити, зрозуміло, бо інакше ми поколимося об шестерні. Я зрозумів, друзі. Стрибаємо. Так, пауза. Так, друзі, треба перепочити, бо щось я розхвилювався. Друзі, якщо вам сподобався відеоролик, ставте лайк та підписуйтеся. Нас чекають попереду дуже гарні пригоди. Так, ідемо далі, йдемо помаленьку. А що, вже все? Ми пройшли рівень? Так скоро. Так, друзі. Шостий рівень. Шостий рівень буде в наступному рівні, так що, друзі, побачимося з вами. А поки що йдемо подивимося статистику нашу. Так, пауза. Так, ми пройшли, друзі, 5 рівнів. Я вас вітаю і себе теж. А, якийсь кубок є. Будемо розбиратися, що це таке. Ого, певно, десь нас хоче закинути на якусь іншу сторінку, але ми відмовимося. Так що, друзі, до побачення. З вами був канал Веселі Ігри. Побачимося на шостому рівні з вами. В наступному відео, яке вийде через буквально 2 дня. 2-3 дня. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь та ставте лайки.